Я з нетерпінням цього моменту чекаю. Бо не терпиться вже тут купити бігмак меню. Очікую, що вперше нарешті вже в Чернівцях можна буде відвідати. А то раніше доводилося або у Львові, або в Івано-Франківську.
Я сам не з Чернівців, сам з Харкова. Я звик, що ось до війни я завжди ось раз там 2 неділі там ходив, там McDonald's, чисто брав там собі бігмак меню, там і 9 нагетсів, <laughs> ну це як завжди, типу. І тут думаю, візьму собі бігмака меню, наїмся і прийду додому щасливий.
Очікувала, щоб ціни були, як це так сказати, щоб вони передавали якість, щоб не було, що там погана булочка, а ціна дуже зависока. Ну, я сподіваюся, буде вкусніше, ніж в інших ресторанах Чернівцях.
Для Чернівців вхід такої потужної міжнародної корпорації, орієнтованої на людей, маючи серйозну соціальну відповідальність, маючи корпоративні стандарти світового рівня, це насправді дуже круто. Для Чернівців створення нових робочих місць, створення нового підприємства як платника податку, це теж дуже приємно.
Цей заклад, Дмитро, легко може обслуговувати більше ніж 100 автомобілів за одну годину. І що хочу сказати, наш досвід показує, що в перші тижні відкриття дійсно є такий досить посилений трафік. Але це тільки перші тижні, тому що є ажіотаж. Потім ситуація повертається на ту стадію, на той рівень інтенсивності, який був до відкриття закладу McDonald's. Якщо у нас в радіусі там п'ятихвилинній пішохідній доступності немає укриття, то тоді ми будуємо окреме укриття. Тут є необхідні укриття, які є як система укриттів в місті Чернівцях. Законодавство не вимагало від нас будівництва тут окремого укриття.